Згідно із законом України про землю, всі землі мають мати грошову оцінку. Так, 2 роки тому відповідне рішення було прийнято Криворізькою міською радою. З 1 січня цього року грошова оцінка змінилась у ціні. А з 1 липня по 1 серпня у місті проводяться заходи з базового відстеження відповідного рішення міської ради. Його метою стало стимулювання ефективного використання землі на засадах ринків, регулювання земельних відносин, задоволення ініціатив держави та територіальної громади, фінансування соціальної сфери.
Основні показники ефективності дії регуляторного акту я назву. Це перше — створення умов для дотримання принципу верховенства закону та врахування особливостей соціально-економічного розвитку міста, економічне стимулювання ефективного та раціонального використання земельних ділянок, моніторинг та за оформленням нових і поновленням діючих договорів оренди земельних ділянок та надходження плати за землі до міського бюджету.
На сьогодні міська рада визначилася з розцінками землі у п'яти населених пунктах, що належать до Кривого Рогу. Так, у селищі Авангард 1 метр квадратний землі сьогодні коштує майже 98 гривень, у Гірницькому та Тернуватому Куті – 17-18, у Коломойцевому – 76 гривень та у Новоіванівці – 70.
Крім того, були розроблені схеми економіко-планувального зонування, функціонального використання території та інженерно-транспортної інфраструктури, прояву локальних факторів оцінки, інженерно-інфраструктурні фактори, магістральні мережі, водопостачання та водовідведення та ряд інших.
До 1 серпня управління земельних ресурсів міськвиконкому прийматиме пропозиції та зауваження стосовно вищеназваного рішення від громадян. Тож усі охочі можуть долучитися до обговорення за допомогою інтернет-ресурсів чи то звернутися безпосередньо до розробника регуляторного акту.